Краплини веселки. Метелики, метелики, мов крапельки веселки, вони повсюди є, радіє серце моє, коли я дивлюся на них, таких маленьких і смішних. Їх крильця немов палітра, палітра художника літа, а вусики, мов антенки, на лапках дрібні ворсинки, а крила мистецтва шедевр, метелик немов піонер, завжди він перший, завжди сміливий, хочеться й хочеться глядіти на це диво, як він в повітрі літає уміло, а як вони граються, коли разом зустрічаються, і неважливо, малий чи великий, вони один з одним, немов діти. Ворожнечі не знають, радо літають, кружляють. Диво природи метелики, справжні краплинки веселки. Підписавшись під цим відео, ви можете допомогти у вдосконаленні майбутніх публікацій. Підпишіться!